Вітаю вас, друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «А що є істина?». В Біблії є такі дуже важливі і точні слова про те, чому люди продовжують творити беззаконня. В приповістях Соломона говориться про те, що коли не скоро звершується суд над злими справами, то тоді серця людей не бояться робити зло. От саме те ми зараз з вами бачимо, коли дивимося на те, що відбувається з Росією, як люди, які живуть на Московії, примножують свої злочини, підтримують злочинні вчинки своїх людей. От, я думаю, що ви так само шоковані, як і я, реакцією московитів на руйнування багатоповерхівки у Дніпрі. Як можна взагалі радіти тому, що там загинули люди, цивільні люди, діти, але вони радіють, вони там встроїли дійсно такий шабаш мерзенний, коли розповідають одне одному, яке це велике досягнення. До речі, у нас тут в Херсоні регулярно розкидають зажигальні снаряди, там, чи снаряди, чи бомби, чи що це таке, чи ракети, які просто от розсипаються на купу зажигалок, і це все падає на домівки людей, це все розкидується над жилими кварталами, це взагалі воєнний злочин, але вони це роблять і продовжують робити. І от про що я хочу сказати. Зараз ми повинні розуміти з вами, що Путіна створила вся оця планета. От весь наш світ людей створив Путіна. Коли він мочив Чечню, з ним торгували в Європі там і в Америці. Коли він намагався зруйнувати владу в Україні, поставивши Януковича, да? Значить, з ним продовжували говорити іноземні лідери. Коли він двинув свою мюнхенську промову, в якій сказав, що він буде і далі протистояти Заходу, значить, і відновлювати Радянський Союз, а в дужках читаємо Російську імперію, всі мовчали і мовчки, навіть не мовчки, бо в той час, коли він погрожував всьому світові, Меркель і Оланд тоді, по-моєму, був, я не пам'ятаю, або Саркозі, не дали Україні і Грузії вступити у НАТО. А після цього одразу була агресія проти Грузії, і всі мовчали, всі мовчки продовжували торгувати з ним, бо їм було вигідно, що оця величезна, страшна імперія московицька, тримаючи в рабах свій власний народ, ну, просто за безцінок продає енергоресурси там і так далі, нафту, газ і багато інших природних ресурсів.
Після цього було нове повстання в Україні, яке знову таки, проти якого виступала Росія, пригрівши у себе це бидло Януковича і так далі. Потім було захоплення Криму, розв'язання війни на Донбасі, а всі намагалися склонити Україну до так званого миру, а фактично до того, щоб віддатися на волю оцих дебілів і злочинців. І зараз вони продовжують це робити. Зараз я дивлюсь на те, як вони не хочуть надавати важку зброю, як вони дивляться, як гинуть українські люди, а їм байдуже. У них свої плани, і вони там, ну не знаю, про що вони думають, але особливо це Німеччина, як вона забороняє своїм людям, іншим країнам навіть надавати ту зброю, яку країни ці купили у неї. Як Швейцарія, наприклад, зараз також чинить перепони, да, не надаючи дозволу свою зброю передати, зброю, яка була куплена у Швейцарії, передати Україні. Тобто люди сидять і вони думають, що мене це мене обійде якимось чином. Насправді ні. Якщо зараз Україна програє цю війну, то оцей кремлівський злодій, кровопивця, оцей, що сидить в бункері, він піде далі. Він піде далі і, на жаль, люди нічому не вчаться. Тому у нас зараз з вами один вихід. Ну, по-перше, молитися, щоб Господь створив диво і визволив Україну. А по-друге, треба молитися, щоб люди прийшли до тями, зрозумівши, що якщо не зруйнувати зараз Росію як імперію, зруйнувати в повному сенсі, вона не має залишитись в тих межах і в тих кордонах, в яких вона знаходиться зараз. Якщо цього не зробити, то ця війна розповсюдиться і далі. Ну і зараз треба молитись про те, щоб Господь привів до тями оцих західних лідерів, щоб вони зрозуміли, що чим більше вони тягнуть з допомогою Україні, тим важче буде їм самим виходити з цієї страшної кризи. <clears throat> Ми з вами, як християни, розуміємо, що надія тільки на Господа, тому продовжуємо молитись. Але ще раз хочу сказати, друзі, коли ми не реагуємо на злочини, які роблять люди, не приймаємо, не робимо ті речі, які Господь повелів робити, а зло, воно повинно присікатися. І саме для цього Господь поставив владу з мечем в руках. До речі, зараз наша армія, вона виконує вирок Божий оцим злочинам, бо вони приречені на смерть. Господь сказав, хто взяв меча, від меча загине. І зараз це робиться з росіянами. Тому хай Бог береже і визволить Україну і приведе до тями всіх людей, які вважають себе розумними і мудрими. З вами був Деркаченко Олег. До зустрічі, друзі. Хай Бог береже.